Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Сьогодні я познайомлю вас із Домініканською республікою, яку зазвичай нам не показують турагенти. Я прилетіла в Пунта-Кану і далі їду в столицю до Санто Домінго, в Барахону, Педерналес, прямо на кордоні із Гаїті. Поїхали зі мною і побачимо Домінікану, яку нам не показували раніше.
Як, напевно, і ви, я очікувала від Домінікани ідеальних пляжів, і пізніше на відео я покажу найчарівніший пляж у моєму житті. Але я хочу показати і темну сторону Домінікани, бо контрасти тут настільки помітні і неочікувані. По дорозі до моря нікого не хвилюють купи сміття, а з вікон авто летять на обочину пляшки і пакети. Місцеві люблять ту половину року, коли на вулиці нарешті прохолодніше, а от для туристів сезон ураганів звучить загрозливо, бо є ризик провести коротку відпустку під дощем, відбиваючись від водоростей. У Пунта-Кані будуються розкішні готелі, багато інвестицій і робочих місць в туристичній сфері. А от у віддалених селах, крім продуктового магазину, можна знайти хіба будку з лотереями і ставками. Часто на них написано «банка». Сумніваюся, що лотерея багатьом допомогла побороти бідність. Що далі на захід, то більше я бачила військових, які патрулюють дороги і перевіряють документи, зупиняючи нелегалів із Гаїті. На вулицях можна дешево купити банани, юку, картоплю та інші овочі і фрукти, які домініканці їдять щодня. Дороги на диво хороші, місцями вузькі, а от навички водіння і поведінка водіїв бажають кращого. Як завжди, я хотіла побачити реальну країну з її ландшафтами, людьми, щоденною їжею і дикими пляжами. Так як я прилетіла в Пунта-Кану, то все ж сходила там два-три рази на карибські пляжі, якими так славиться це курортне місто. На жаль, саме у цю пору року водорості роблять воду неприємною, тому я сподівалася, що якраз у наступні тижні я покупаюся у чистому морі, а може й навіть на пустих пляжах без туристів. Подивимося далі, чи мені це вдалося. У цілому я провела в Домінікані три тижні і пожила в чотирьох містах. Доїхала із самого сходу на захід аж до кордону з Гаїті і розкажу про всі лайфхаки і небезпеки. Спочатку я поїхала автобусом із Пунта-Кани до столиці Санто Домінго. Тригодинна мандрівка в комфортному автобусі із кондиціонером та туалетом на кшталт нашого автолюксу коштувала мені двісті двадцять гривень. Я дуже люблю роздивлятися нові країни з вікна автобуса, а цього разу я ж на новому острові посеред Атлантики. Орендувати авто теж було б непоганим варіантом, але з декількох причин ми надали перевагу автобусам, і основна із них – ціна.
До оренди авто від сорока доларів на день додалася б страхівка, пальне, платні дороги, і коли віддаєш авто в іншому пункті, ніж береш, це виходить ще дорожче. А усі мої квитки на п'ять автобусів між містами обійшлися разом дешевше сорока доларів, а авто на десять-п'ятнадцять днів перевалило б за пів тисячі доларів. У столиці я лише переночувала, щоб наступного дня їхати далі на захід, а пізніше повернулася надовше. Але я встигла забігти за сувенірами, а вони тут дуже незвичні.
Welcome. How are you doing?
Usually buy something very small to give to my subscribers.
Yeah, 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 yeah. So you're welcome, my people. My name is John.
Джон виявився із Гаїті, то це він гаїтієць чи гаїтянин, підкажіть, і говорить вільно французькою, англійською та іспанською. У цій довгій подорожі з одним рюкзаком я не купую великі чи важкі сувеніри, а от декілька листівок, брелків чи магнітів стараюся захопити, щоб подарувати найактивнішим підписникам. Переконайтеся, що ви підписані на мій канал і слідкуйте за мною в інстаграмі і фейсбуці, посилання в описі до відео. Із Санто Домінго я поїхала ще одним автобусом до міста Барахона за таку ж ціну і теж три години. Думаю, можна було б два переїзди зробити за один день, але у новій країні ніколи не знаєш, чи три години не перетворяться на шість, бо такий досвід у мене вже був у балканських маршрутках. Головне знову ж, що домініканський автобус був зручний і дороги теж хороші. Люди в провінційному містечку трохи дивувалися європейцям, але в більшості привітно посміхалися і казали «Ола». Так, в Домінікані основна мова іспанська, а от у сусідньому Гаїті французька і креольська. Жителі інших міст вважають Барахону небезпечною, а я побачила досить спокійне містечко, може навіть трохи нудне. Десь тут є гарний пляж, а я пішла через дорогу глянути місцевий, куди ходять домініканці з дітьми. Вода прозора і дуже мілка. Батьки сидять на пластикових стільцях під деревами, поки діти граються в морі. Все ніби непогано, але за метр від людей уже лежать купи сміття, яке нікого не турбує. Наш готельчик теж виявився спокійним, як і все місто, а невеликий басейн перетворюється на джакузі на прохання гостей. Як завжди в Домінікані у кімнаті є пропелер і кондиціонер, без них було б нестерпно.
Інтернет сякий таки виходило зловити, а це основне, що мене турбує в подорожі. Далі, після декількох днів в Барахоні, я зібралася їхати в місто Педерналес, куди великі автобуси не ходять, скоріш за все через вузьку дорогу із численними крутими поворотами. І тут почалося справжнє знайомство з людьми і культурою в тісній маршрутці, яка тут називається ґуаґуа. Дорога мала зайняти три години, а по факту водій зупинявся підібрати людей і навіть спокійно пообідати, що розтягнуло поїздку на цілих чотири години. Один чоловік усю дорогу приймав на себе удар від величезної колонки, а ми розглядали пусті дикі пляжі усю дорогу аж до Педерналеса.
No habrá nadie que pueda impedirme.
Назад маршрутка уже була більш простора, і першу годину було навіть приємно їхати. А далі людей набилося стільки, що новоприбулим видавали дощечку, щоб ставити між сидіннями у проході. І тут почалися сварки,
Están locos, usted tiene que llevar uno como sardina de lata, no, no es de lado, no, es pagándole que uno va. Pero si es de lado, devuelve.
бо ті, хто зайшли раніше, не хотіли, щоб водій брав ще більше пасажирів. А біля мене поставив дощечку чоловік, йому на коліна сіла жінка, і вони обоє відкрили по баночці пива і насолоджувалися поїздкою. Мені це дуже нагадало мої поїздки із Києва до батьків на першому курсі. Нам там також видавали дощечки, ну або можна було стояти три-чотири години. А вам знайомі такі автобусні пригоди? На всьому шляху між Барахоною і Педерналес пляжі виглядали пустими, за винятком Лос-Патос. Він вважається найкрасивішим у всій країні і в перекладі означає «качки». І, звісно, там була купа машин і людей, що одразу робить його менш привабливим для мене. По дорозі назад нашу гуагуа багато разів перевіряли на військових постах, один раз відкривали валізи. А нас за рюкзаки навіть не питали, тому я собі записала ще один плюсик на користь наплічників. Кордоном із Гаїті слугує ось ця пересохла річка, яку багато хто перетинає нелегально у пошуках кращої долі в Домінікані. За кадром військовий із рушницею. Дітям дозволено ходити через кордон до школи, наприклад, а дорослим – ні. Місто Педерналес мені здалося найбільш живим і автентичним.
А ще ми знайшли приємний готельчик, який тримає сім'я італійців. Великого вибору житла не було, і це найкращий варіант біля центру і недалеко від моря. Якщо будете там, з радістю залишу контакти. А найприємніше я відклала на кінець відео. І попереду мій улюблений пляж у всій Домініканській Республіці.
Я вже бачу попереду пляж, точ, це точно вода, бо там така блакить. Вау, людей зовсім немає. Чистий пляж, чиста вода, і ніхто не купається. Може, тут люди вже звикли або просто не люблять купатися. Як ви думаєте, люди не люблять купатися? В Пунта-Кані було купа морських водоростей. Не так, як тут. Не так, як навіть там. А я проїхала через всю країну зі сходу Домініканської республіки на самий захід для того, щоб покупатися у чистому блакитному морі. І позаду мене там за деревами уже кордон із країною Гаїті. Але основне, ідемо купатися. Вода зовсім не глибока. Я думаю, що глибина починається там, де вже темно-синій колір, а на цьому кольорі бірюзовому все ще дуже мілко, тому що просвічується дуже світлий пісок. Подивіться, який білий пісок. Рятувальники Малібу. Хоч тут на цьому пляжі немає жодних розваг, я собі знайшла одну розвагу, і завтра ми вже звідси їдемо в інше місто, тому покупаюся, а потім, можливо, віддам комусь із дітей.
О, все, я знайшла. Так, мені ще коктейльчик такий. Ой, куди це до нас все? Ай, ай. Якби ви мене спитали, який пляж кращий тут чи в Пунта-Кані, то, звичайно, я виберу цей. Як мінімум через те, що цей пляж повністю пустий. Там десь вдалині є діти, які плавають, грають в волейбол. Але це зараз субота, вчора взагалі тут було пусто. Або Пунта Кана, де повністю забудовано буде все готелями і буде купа лежаків, і будуть ходити люди вам щось продавати, то я, звісно, виберу цей пляж. Я вже тут, не знаю, декілька годин сама в цьому морі. І, ну, вибір очевидний. А вам як? Піду перевірю, чи діти захочуть цей круг.
Somos salvavidas.
No, no necesito.
Ok. Ven, Fidel, agárrate ahí. Ven, Yasser, agárrate.
Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалась Домінікана. Далі буде більше цікавих країн, тому підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.